А як я можу знати, що це не шахрайство, що ви справжня агенція, що ви дійсно надаєте ті послуги, про які говорите, що це не розводняк? І відповідь проста. На сторінці для жінок на possible.ua, нашому сайті, ми описуємо наші послуги. Наші послуги платні для чоловіків та для жінок. І плата для жінок, вона хоча і дуже символічна, але націленість на результат і оплата основного гонорару після того, як ви отримуєте результат, тобто заміжжя. І те, що ви оплачуєте вашу реєстрацію, вже говорить про те, що це реально, тому що той, хто платить, той отримує послугу, а не є сиром у мишоловці. Розумієте, про що я? І чоловіки цінують тих жінок, які вкладають у своє майбутнє, тобто свідомо звертаються до метчмейкера. А метчмейкінг – це послуга світового рівня. І це серйозна послуга, яка дійсно змінює життя. Ну що, спробуйте?